Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Марійка. Погляньте, яка вона красива. Але чомусь наша Марійка сумна. А сумна вона тому, що вона дуже хоче зробити для своєї матусі пиріг на її день народження. А як його зробити, вона зовсім не знає. Допоможемо Марійці? Звичайно ж, допоможемо. Давайте уважно розглянемо пиріг. Якої форми пиріг? Так, він круглої форми. А ще він рум'яний, красивий та дуже смачний. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін, тарілочки та серветка. Але спершу давайте підготуємо наші ручки до роботи. Ми спечемо наш пиріг, найсмачніший за усіх. Дітки тісто розкачали, мами в піч його поклали. Ось і спікся наш пиріг, найсмачніший за усіх. Беремо шматочок пластиліну, від нього відщипуємо маленький шматочок, кладемо його в сторону, а великий шматочок зігріваємо у долоньках, щоб він був м'якеньким та добре ліпився. Тепер кладемо на долоньку та ось так коловими рухами скочуємо кульку. Ось така кулька. Ось, кладемо нашу кульку на дощечку та зверху ось так натискаємо на неї усією долонею, розплющуючи її. Ось. Ще раз натиснемо. Ось такий пиріг. Тепер беремо маленький шматочок пластиліну і розкочуємо з нього ось таку довгеньку паличку. Цією паличкою я буду оздоблювати пиріг. Ось ще трішки потрібно розкотити. Ось яка довга паличка.
Так, ось така паличка у мене. Тепер кладу нашу паличку на край пирога. Ось. І зверху наш пиріг я прикрашу готовими ягідками. Викладу ягідки на пиріг. Ось. Ще тут покладу ягідку, і ось тут, і ось тут. І ось ще одна ягідка. Ой, який красивий пиріг для матусі. Ось. Малята, погляньте, який красивий пиріг у мене. Я впевнена, що ви теж зліпите дуже красиві пироги для матусі Марійки. Чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!